Четвертий тиждень звичайного періоду рік А. Читання з першого послання святого апостола Павла до Коринтян. Гляньте, брати, на ваше покликання. Небагато мудрих за тілом, небагато сильних, небагато шляхетних. Але Бог вибрав немудре світу, щоби засоромити мудрих. І Бог вибрав немічне світу, щоби засоромити сильних. Бог вибрав понижене у світі, погорджене і неіснуюче, щоби позбавити сили існуюче, щоби жодне тіло не хвалилося перед Богом. Від Нього ж і ви є в Христі Ісусі, який став для нас мудрістю від Бога, праведністю, освяченням і викупленням, щоби збулося написане: хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Слово Боже. Від апостола Павла ми почуємо, що коринтяни отримали дуже багато духовних дарів, харизм. Можна сказати так, що вони відчули себе кимось обдарованими і, можна так сказати, почали використовувати ці духовні дари для того, щоб потішити самих себе. Ось ми є кимось. І апостол Павло мав їм сказати, що ви не є якась суперспільнота, що ви не є якісь там суперхаризматики, суперміцні, суперсвяті і так далі. І тому говорить, каже, давайте подивимося на ваше покликання. Багато там є мудрих за тілом, хто вас, з вас є там суперосвічені, хто там з вас є багато сильних, що ви можете, що ви могли взагалі до вашого покликання? Хто ви такі? Багато там шляхетних? І, в принципі, говорить, що небагато мудрих, небагато сильних, небагато шляхетних. І тому вони є так насправді ніхто. І дійсно це говорить навіть є грецьке слово, дуже складно перекласти існуюче, не існуюче, тому що можна сказати так, що вони практично, святий Павло називає їх так насправді нулем. Так назвала себе свята Тереза Авільська, казала, що я є тотальний нуль, ну, плюс гріх. От це так насправді те, що хоче сказати апостол Павло. Каже, давайте подивимося правді у вічі. Хто ви були? Хто ви є сьогодні? Отак от посправді. І тому, якщо подивитися на матеріал, з яким працював Бог, то це насправді не дуже шляхетний матеріал. Але він насправді ліпить прекрасні, прекрасні речі з того, що не існує, з того, з того болота, можна сказати. І тому от на це треба подивитися. Якщо ми маємо хвалитися чимось, то мене виліпив Бог, мене вирвав з темряви сам Бог Христос, Бог, сам Бог в Ісусі Христі вирвав мене і поставив мене на скелі, дав мені нове ім'я, нову шату, нові пахощі в святості від Христа. Це так насправді зробив виключно Бог. І якщо маєш чимось хвалитися, то тільки от цим. Думаю, що це також правда і про нас, що ми так насправді є ніким, що не, ми по мудрості за тілом ніхто, сильних за тілом ніхто, ці шляхетні, ну, небагато хто. А так насправді ми є, ну, з рабів, знизу. Так насправді тим, про кого не пишуть книжки, не знімають фільмів. Ми от такі, ми прості, звичайні люди, але що в Ісусі Христі ми якимось. Тому що ми стали в Ісусі Христі мудрістю від Бога, праведністю, що ми стали викупленням, що ми маємо в собі Ісуса Христа. Це Ісус Христос, який є в нас. Він є тим, хто робить чудеса, робить знаки, робить всі речі, і все добре, так як сказав святий Франциск, походить від Бога. Від тебе так насправді, от точно твоє, от твоя власність – це гріх. Натомість все, що й добре, походить від Бога. Від Бога в Ісусі Христі.